Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно Ух, інтересно! А в Польщі, от зараз в Польщі, до речі, живу. Да, забув вже трошки як дім відчувається бо дуже схоже на наше. Я, до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща якась імені Варшава, якась найближча, багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схожа, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, класа, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знакомо, з, з, з законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, І ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не зробити взагалі, ну, попроще. Життя. Наше все так усложнять, наші стільки законів, особливо Німеччину. Ну в тебе не виходить просто це країна жити нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чила бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча типу, здавалось би. Україні це гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч да? вічно зелених. А, а за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хіра вони реально них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем з корупції і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядає не все краще. І вони взагалі самі по собі біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно це кордон. Ну, я, я де не жив, я взагалі не розумію українцям, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. От, якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще. Ну, ясно, фінансово складували.